За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Ну що ж, нарозігрівалися ми єврокубками. Тепер настав час перебиратися до рідної першості. Українська прем'єр-ліга сьогодні буде стартувати у 13-му турі. Так, у п'ятницю о 15:30, вже за кілька хвилин у нас старт матчу в Одесі, де місцевий Чорноморець буде приймати полтавську Ворсклу. Ці портативні реби стануть надійним захистом наших воїнів під час виконання завдань на торецькому напрямку. Долучайтесь за QR-кодом на екрані і допомагайте нашим Збройним силам України. Ворскла в атаці, подача з правого флангу. Тут чимало високих гравців, але відбивається зараз Бутко. Удар по воротах є там в динаміці цієї трансляції здавалося, що Ілля Крупський зараз може навіть влучити в площину воріт. Вміє працювати на результат, вміє з будь-якої команди створити колектив, який боротиметься, от дійсно боротиметься за кожен м'яч. І Чорноморець дуже мало хто любить проти нього грати в цьому чемпіонаті, якщо взагалі ніхто не любить. Нам зараз ще раз демонструють цей момент Крупського, який так намагався класти корпус, намагався влучити м'ячем. Ібрагім Кане. По правому флангу Кане запускає свого партнера, Пердута забігає, Пердута подає, Ковталюк! А ось це вже золото, а не нагода, і Ковталюк марнує її. Дивимося. Так само розмову про Пердуту були. Так ось цього не вистачало, ось цих забігань. По флангу на швидкості, ну і яку ж передачу Пердута віддає. Ну і десь дійсно не наповну виклався при цьому стрибку, не вгадав момент, коли треба відірватися від землі. Залишається з м'ячем Ворскла М'якушко. М'якушко пішов обігравати трьох. Білошевський його сольний прохід зупиняє. Шпорн просуває на Габелка. Габелок бачить варіант з Хобленком, іде туди передача. Завжди цікаво, коли Чорноморець в атаці, тому що вони в більшості, але так само швидко повертається футболіст полтавського колективу. Дуже неприємний удар зараз від Янакова. Будь-яка зміна траєкторії могла би ставати критично небезпечною для Ворскли. Наважився на доволі таки дальній удар метрів з 33-35. Денис Янаков, ну ми вже бачили, що присутній хороший удар у цього футболіста. Ліва робоча нога, відповідно, м'яч має закручуватися в сторону воріт. Дуже непогана подача і вистрибує вище за всіх Ілля Крупський. Знову другий поверх за Ворсклою, але знову занадто високо над воротами. Але здається, що саме 27-й номер пробивав. І так одразу в трьох футболістів виграв цю боротьбу. Там і Хобленко був, і Скиба був, але примудрився Крупський тут пробити. Запускає Кане. Тут одразу двоє футболістів. Знову Скиба підстраховує. Класно зараз Лацабідзе розібрався з суперником. Непогано також віддає далі передачу на Попова. Кирило дивиться, кому віддати, не береться обігрувати один в один. А от Янаков може. Втім, Янаков прострілює! І є удар від Петряка.
Але перед цим ми подивимося ще раз на повтор цього епізоду. Попов дочекався, побачив біля себе Янакова. Янакова ще ніхто не встиг перекрити. І ось якраз тут така справжня дорога для м'яча, якою і скористався Денис Янаков. Відкривався. Петряк першим на цей м'яч виходив, в один дотик пробивав. Ну і тут Ісенко був би, мабуть, все ж таки беззахисним. За офсайдами, до речі, перевага в Чорноморці 3-0, тобто в цьому компоненті оборонна лінія полтавської Ворскли куди краще грає. Зараз не так добре грає Данило Удод, Самсон Ієде був з м'ячем, тепер вже Ігор Пердута. Пердута підключає Ібрагіма Кане в штрафному майданчику. Кане отак підкручує м'яч, чи то передача, чи то удар на техніку був футболістів на місця їхнього амплуа. І тепер вже позиційна оборона, позиційна атака. Тут провал в опорній зоні. Іван Петряк. Петряк прибирає, віддає на Лацабідзе. Ну і Лацабідзе так лагідно погладив зараз цей м'ячик і таким чином відправив його в руки Павла Ісенка. Тут питання, звичайно, і до Челядіна, і до Скляра. Чому Іван Петряк так просто зустрічається з м'ячем на лінії штрафного майданчика полтавського колективу? Бацула. Бацула бачить забігання від партнера, але йде передача на Ндукве. Пердута ось так віддає на Нестеренко. Ндукве дотепно пропускає. Нестеренко забігає до штрафного, віддає на Ндукве! А це хороший удар! І це вже справжня голкіперська робота. Нестеренко, знову ж таки, багато часу в нього було. Бачив він, де знаходиться Ндукве. Ндукве так підкручував м'яч під поперечину. Рудько був на поготові. Ще один удар, ще один рикошет. І тут навіть кутового не буде, здається, свого влучає Лука Гучик. От якраз ми його побачили в атакувальних діях.
До гри вступив Віталій Єрмаков, третій номер.
Ми дивимося, як Ворскла розіграла цей стандарт. Ібрагім Кане, його подача, Бутко головою скидає, продовжує далі. Але, на щастя, для своїх м'яч не знаходить ногу суперника. Ворскла продовжує комбінувати. Челядін, падіння Челядіна. Рефері каже, грати далі. Ну, дивимося, простріл і Крупський не всунув ногу так, як треба. Все, п'ятками тут розіграли. Ось це падіння, і тут рефері вже потягнувся за свистком, а потім сказав, ні-ні, давайте грати далі. Хотів побачити, чим завершиться ця атака. Завершилась небезпечним моментом, втім там захисник відпрацював. На відміну, ще одна подача з кутового, можна бити з льоту, але ось такий удар через себе, метушня, Ндукве забиває за полтавську Ворсклу. Затовкли таки вони цей м'яч у ворота Чорноморця. Ось, здавалося, Крупському тут треба було бити, але ось цей удар через себе від Челядіна насправді виходить таким чи то перед асистом, чи то взагалі асистом.
І ми чуємо якісь там емоції на полі. Зараз звукова доріжка. Можливо, Гучик та Ієде перебували в положенні поза грою. Ми не бачимо зараз, що там відбувається. Дивимося вкотре на повтор. Рудько якраз таки сигналізував, що може бути офсайд. Янаков переступами все ж таки встигає віддати передачу в центр, а тут вже вільний Білошевський. Білошевський віддає далі. Ось такий удар над воротами. Трошечки підстрибнув Павло Ісенко. Стануть надійним захистом наших воїнів під час виконання завдань на торецькому напрямку. Долучайтесь за QR-кодом на екрані. Тут у нас емоції пішли. І з ким тут починає Богдан Бутко зараз сваритися? З Олександром Скляром? Чи все ж таки не з ним? Ні, з Самсоном Ієде. Отут Богдан Бутко. Як і Ярослав Кисіль. Ось така прострільна передача. Є удар в площину воріт. Павло Ісенко стояв там, де потрібно, тому тут навіть стрибка не довелося робити. Бутко розганяється, всі якраз таки в штрафній площі. Вкидання від Богдана, є скидка, але вона не найточніша, не найсильніша, втім підбирання за одеситами. Кисіль відтискає його Кане. Кисіль примудрився подати. М'яч тут в штрафному майданчику пострибав, пострибав та й вилетів з нього. І в підсумку Ворскла відбивається, і Ворскла перемагає Чорноморець. Юрій Максимов здобуває таку довгоочікувану перемогу. Можливо, для нього вона не настільки довгоочікувана, як для Полтави. І хто? Його джокер приносить 3 очки. Денис Ндукве, дебютний м'яч за Ворсклу, дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.